Привіт, дітки! Сподіваюсь, ви здогадалися, хто я? Так, я пожежник. Відгадайте, будь ласка, загадку. Дерев'яні хлопчики лежать у коробці. Коли ними граються, вогнем займаються. Як ви думаєте, що це? Звичайно, сірники. А чи можна діткам гратись? Звичайно, не можна. Але якщо вже трапилась біда, то за яким номером треба дзвонити? Вірно, 101. І ми швиденько примчимось на допомогу на пожежній машині. Я прошу вас намалювати пожежну машину, але чим їх більше, тим швидше ми дістанемось до місця пожежі.
Любі мої, для того, щоб намалювати пожежну машину, нам знадобиться аркуш паперу, чорна, жовта та червона фарба, водичка для промивання і пензлики різного розміру, звичайно, серветка. Отже, беремо великого пензлика, макаємо, віджимаємо зайву водичку і набираємо червону фарбу. Спочатку ми що малюємо? Так, пожежну машину. Ось так легесенько, зверху трішечки заокруглюємо і робимо пожежну машину. Ось так. Майже прямокутник. І тепер ми її що робимо? Зафарбовуємо. Ось так. Не шкодуємо фарби. І ви пам'ятаєте так, що фарбами ми малюємо або зверху донизу, або зліва направо. Ось так. Намалювали. Тепер ми переходимо до малювання чого? Звичайно, коліс. Віджимаємо, зайву фарбу прибираємо і беремо трішечки меншого пензлика. Набираємо чорну фарбу і малюємо колеса. Вона густенька, тому трішечки треба водички додати. Ось так. Колеса якої форми? Так, звичайно, круглої форми. Ось у пожежної машини, щоб вона швидко їхала, багато коліс. Дивіться, скільки їх тут. Так, два, Три. Трішечки підправимо. І ще одне четверте колесо намалюємо. Так, ось пожежна машина у нас майже готова. В пожежної машини, крім того, що є всередині, ще зверху обов'язково повинна бути драбина. Ми її малюємо також чорним кольором. Вона знаходиться зверху. Ось так проводимо дві лінії. Трішечки не вистачило фарби. Так, і зверху лінію на невеликій відстані. І що ще робимо? Щаблі, перекладинки машин на драбинки. Ось так. Що нам ще залишилось? Так, зробити водію кабіну та намалювати фари. Я думаю, що ми це зробимо жовтим кольором. Макаємо жовту фарбу, малюємо фару і кабіну водію. Фарба у нас трішечки підсохла і тому не пливе. Тому обов'язково дайте, щоб фарба підсохла. Ось у нас і готова пожежна машина. Для того, щоб вона була гарнішою, можемо отак прикрасити наші чотири колеса, щоб диски були. Ось, дивіться, ми що? Готові їхати на тушіння пожежі, яка ми, звичайно, хочемо, щоб не виникала, але всяко буває.
Друзі, я з нетерпінням буду чекати на ваші пожежні машини. До побачення!